Вітаю на каналі ЛЮблю літературу. Іван Франко. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити, та най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Літературний рід – лірика, жанр – ліричний портрет. Провідний мотив – нерозділене кохання. Віршовий розмір – чотиристопний ямб. Написана поезія у 1896 році із другого жмутка збірки «Зів'яле листя» в формі внутрішнього монологу, щирої сповіді ліричного героя, душа якого зазнала страждань. У творі представлена історія нерозділеного кохання.
Горда дівчина не відповіла ліричному героєві взаємністю, знехтувала його почуттями, а той не може забути очі коханої, вони являються йому у вісні, і він питає, навіщо тривожать душу. Потім сам собі відповідає, що хай кохана приходить до нього хоч у сні, він зазнає щастя. Глибину страждань передають сповнені болю запитання. Епітети, порівняння передають чарівність образу коханої, її стриманість у ставленні до ліричного героя. Німі уста, чудові очі та ясні, сумні, немов криниці дно студене. Поет висловлює найщиріші, найглибші почуття, звіряючи своє кохання тій гордій і неприступній, від якої не чекає на взаємність. Поезію написано чотиристопним ямбом, що чергується з одностопним ямбічним рядком. Така побудова надає твору особливого ритму, напруженості. Завершується поезія ліричним зверненням до своєї зіроньки коханої з проханням з'являтися хоч у вісні, дарувати радість і оживляти його стомлене серце. Вірш має автобіографічні мотиви, покладений на музику. Композитор Костянтин Данькевич. І є поезія однією з перлин світової інтимної лірики.